О!
п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року, річка Болохівка, сімнадцята година. Покльовок нема. Це вже друге місце, де я пробую. Результативних покльовок нема. Так і покльовки були. Але щоб підсікти, не, не підсікла. Малеча якась бере. І все, течія все менше і менше. Глибина теж м-, поменшала. Але там щось з північного заходу наближається хмара. Але казали, що не буде хмари. От вітер південно-східний. Але ж там хмар нема. А там, з обратної сторони, наближається хмара. Ну, не знаю, буде чи не буде. Буду поглядати. Якщо буде, я відразу додому піду. Без двадцяти хвилин вісімнадцята година. Іду додому з рибалки. Піймав три рибки верхоплавки, невеличкі. Іду додому. Хмара находить, находить. Там дощик іде десь вдалині невеличкий. Ну, до, до нас воно, мабуть, не дійде, тому що вітер південно-східний, а хмара на заході. Отакі справи. Все, йду додому.